Народити під час війни і з початком повномасштабного вторгнення Росії народжуваність в Україні різко пішла на спад за найгіршим сценарієм. Населення країни в найближчі кілька десят років може скоротитися до 25 мільйонів осіб. Щоб, мовляв, поліпшити ситуацію у Верховній Раді, навіть думали впровадити податок на бездітність. Та вже за кілька годин після нищівної критики законопроект відкликали. Як можна побороти демографічну кризу менш скандальними методами? Кореспондентка ТСН Карина Вакарєва з'ясовувала. Синочок у нас Гринюк Нікіта Андрійович. Маленьке щастя з ростом 52 сантиметри і вагою майже 3,5 кілограми. Матуся Віка з чоловіком планували давно. Було страшно, і це нормально кажуть психологи. І з таким відчуттям стикається, чи не кожна вагітна українка, яка наважилася народити під час війни, коли тривоги, то в укриття спускалася. А в мене ще проблеми зі здоров'ям немає нирки, але чоловік настояв, щоб народжувати. У київському пологовому будинку номер 3 кажуть, що місяця тут в середньому на світ з'являється дві сотні дітей. Наприклад, цього місяця середнє на виходить 7-8 пологів на добу. Я навіть більше скажу на є жіночі консультації. Ми бачимо, що повертаються жінки за кордону, стають до нас на облік і в нас є практично шумісяця 700-800 вагітних. За даними міністерства юстиції, у 2023 році в Україні народилося 187 тисяч малюків. До слова, це найменший показник за всю історію сп спостережень. найбільше актових записів про народження було складено традиційно органами державної реєстрації актів цивільного стану в столиці. Це майже 20 тисяч, і це на третину менше ніж до повномасштабної фази війни. Кожна сім'я, кожна жінка, вона хоче народити в безпечних умовах. Постійні тривоги, ракетні обстріли, дорожнеча утримання дітей, бажання молоді спершу стати на ноги, а ще мільйони біженців та воєнні втрати створили безрадісну картину демографічних перспектив. Найгірша ситуація у прифронтових зонах, наприклад, на Херсонщині зареєстрували лише пів тисячі новонароджених. До початку повномасштабної фази війни на сто жінок припадало 116 народжених дітей. А для того, щоб у нас відбувалося Принаймні просте відтворення населення необхідно, щоб на 100 жінок було 220 дітей. Таке скорочення народжуваності і суттєво вплине на економічний розвиток, кажуть експерти. Серед можливих наслідків дефіцит робочої сили. Бо що менше у нас працездатного населення порівняно із пенсіонерами, тим більше навантаження на тих, хто працює за песимістичними прогнозами. До 2050 року у нас буде 25 мільйонів у кордонах 95. Така статистика наближає нас до світового антирекорду. Україна вже входить до п'ятірки держав з найнижчим коефіцієнтом народжуваності. Гірша ситуація лише у Південній Кореї та Гонконзі. Статистика така, що все таки у нас смертність вища, тобто актових записів про смерть на 20% зазвичай більше ніж актових записів про народження. Тим часом нардепи вирішили ощасливити українців податком на бездітність. Автором скандального законопроєкту став Сергій Гривко. Щоб стимулювати народжуваність, чиновник запропонував вести демографічний збір. Півтора відсотка від доходу, зокрема, мали б сплачувати ті, хто не має дітей. Та вже за кілька годин законопроєкт довели відкликати очевидно, що такі е, імперативні методи, як запровадження податків на бездітність, вони трохи протирічать філософії такого вільного вибору. У міністерстві соціальної політики вирішувати кризу народжуваності взялися демократично і вже розробили стратегію демографічного розвитку. Вона передбачає створення середовища дружнього до родин із дітьми. Це Освітні медичні заклади, доглядові послуги для всіх, хто їх потребує, і це також комфортна урбаністика. Міста мають бути такі в яких хочеться жити, мають бути тротуари безбар'єрність. Ознайомитися із документом можна на сайті Мінсоцу. Всіх небайдужих до 1 липня закликають долучатися до дискусії і відправляти свої правки на електронну пошту відомства. Збільшити популяцію кажуть експерти. Допоможе, й боротьба з безпліддям. На цей напрямок у бюджет програми медичних гарантій заклали майже 2 мільярда гривень. Ці кошти покриють близько 30 тисяч циклів лікування безпліддя з урахуванням того, що середні показники уст. Спігу складають майже 30 відсотків. Можна очікувати на народження 10 тисяч нових українців. Це дуже прекрасне щастя, діточки все буде добре. Карина Вакарєва Євген Литвиненко ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.